Понад шістдесят снарядів скерували росіяни цієї ночі на Нікопольський район. Про це повідомив очільник Дніпропетровської О В А. З градів, ураганів та важкої артилерії обстріляли три громади. Попередньо люди не постраждали. Цієї ночі росіяни нанесли ракетний удар по передмістю Запоріжжя. За інформацією очільника регіону, пошкоджена гімназія та житлові будинки. Продовжуються обстріли і Херсонщини. За минулу добу окупанти сімдесят чотири рази атакували область. За даними голови О В А, цілять у житлові квартали, об'єкти критичної та цивільної інфраструктури. П'ятеро загинули, сімнадцятеро людей отримали поранення. Пентагон розглядає можливість навчання українських військових на території США. Як зазначили у відомстві, до сьогодні українських військових навчали лише у Європі, а зараз розглядають можливість провести навчання щодо експлуатації системи «Петріот» на військовій базі в Сполучених Штатах. Тренування розраховані на декілька місяців. Естонія надійшла Україні безпілотники, зимову форму та засоби індивідуального захисту. Про це повідомив міністр оборони країни-партнера, зазначивши, що пакет допомоги цього разу відповідає запитам, отриманим від України. Росія вивела у Чорне море «Калібри». Зараз там перебуває одинадцять ракетоносіїв. Загальний залп може сягати двадцяти ракет. За інформацією начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, це може свідчити як про підготовку ворога до нового удару, так і про намір противника психологічно тиснути на українців. Саме тому напередодні свят військові закликають українців бути обачнішими та не ігнорувати повітряну тривогу.